Воїн із Колумбії Скорпіон має численні поранення, але продовжує битися за Україну.
До цього я вже був поранений у боях чотири рази. Але досі в строю, бо вірю, те, що Росія чинить із цією країною та її народом, глибоко несправедливо. Я прагну допомогти, віддати все, що маю.
Скорпіон став на захист України від самого початку повномасштабної війни. Формував бойовий дух третього інтернаціонального легіону. За роки війни пройшов через десятки бойових операцій у Бахмуті, Кліщіївці, а також брав активну участь у звільненні Харківщини під час контрнаступу. Самопожертва та відвага залишили не один шрам на тілі воїна. Найсвіжіше п'яте поранення Скорпіон отримав у запеклому бою проти дванадцяти росіян. Зараз воїн відновлюється, аби знову стати до бою за Україну. Скорпіон має власний стимул битися до самої перемоги. Після війни прагне стати українцем та назавжди лишитися в країні, яка стала любою його серцю.